Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо пекти одну з найпопулярніших пасхальних випічок – це паска КРАФФІН. Така здобна випічка незвичайна на вигляд, дуже смачна і ароматна. Приємного всім перегляду! Для такої смачної ароматної паски нам потрібно 30 г дріжджів, 150 мл молока, пачечка ванільного цукру, 400-500 г муки, це вже залежить від муки, 70 г цукру, 2 яйця, 70 г родзинок, 70 г цукатів, пів чайної ложечки солі, 70 г масла для тіста і 70 г масла для змащування. А також для посипки нам потрібно цукор пудра. Спочатку приготуємо опару. До дріжджів додаю від загальної кількості 1 столову ложку цукру і розминаю. Вливаю тепле молоко, але не все одразу. Перемішую. Додаю сюди 1 столову ложку муки. Добре вимішали і виливаємо молоко, яке залишилося. Ще раз перемішуємо. Накриваю рушником і ставимо в тепле місце на 20 хвилин. Опара гарно підійшла. Дріжджі почали дуже добре працювати. Додаю пів чайної ложечки солі, пачечку ванільного цукру і цукор. Перемішую. Всі продукти повинні бути кімнатної, обов'язково кімнатної температури. Яйця виделкою збила легенько, додаю яйця. І тепер поступово додаю муку, вимішую, спочатку вимішую ложкою. Коли тісто ось такої густини, вливаю 70 мл розтопленого, але не гарячого масла. Так, ложкою мішати вже не будемо. Додаю муку і будемо вимішувати руками.
Поступово підсипаючи муку, збираємо тісто в кульку і вимішуємо 10 хвилин. Якщо тісто ще липке, підсипайте трошки муки, але так, щоб тісто не забите. І ось так з боків до середини вимішуємо. Ось таке гарне еластичне тісто ми замісили. До рук воно вже не липне. Змащую зверху трішки олією, також миску, накриваю харчовою плівкою, зверху рушничком і знову ставимо у тепле місце на 1 годину. Тісто гарно викисло. Підсипаємо легенько дошку мукою, викладаємо. Дивіться, яке воно пишне і м'ягеньке. Викладаємо на дошку і ділимо тісто на дві рівні частинки. Цю частинку обминаємо, ставимо назад в миску, а цю будемо розкачувати. Обминаємо і розкачуємо. Якщо тісто прилипає до поверхні, то підсипайте мукою, але так чуть-чуть. Все, і продовжуємо розкачувати. Тісто розкачали ось так тоненько. Тут 70 грам масла, я його розділила на дві частинки по 35 грам. І м'яким маслом змащуємо всю поверхню тіста. Тепер беремо половину цукатів, посипаємо зверху родзинки і скручуємо у рулет. І тепер рулет, але не до кінця, розрізаємо навпіл.
Ось так перевертаємо і скручуємо у круг. Ось таким равликом. Цю половину в другу сторону. І викладаємо одне на друге. Форму, у мене тут форма 13 см діаметром. Я змастила маслом і викладаємо нашу пасочку краффін. І так само формуємо другу паску. Крафіни сформували і ставимо ще на 1 годину у тепле місце, щоб вони підкисали. Паски гарно підкисли, я їх поставила у форму, тому що при випіканні вони будуть підніматися і масло може витікати і пригорати в духовці. Духовку розігріла до 180 градусів і перших 10 хвилин печемо при 180 градусів. Потім температуру зменшуємо до 170 градусів і печемо ще 30 хвилин. Паски крафіни вже спеклися. За 10 хвилин до кінця випікання я накрила пергаментним папером, щоб вони не пригоріли. І залишаємо у формі, щоб вони охололи. Посипаємо паски цукровою пудрою. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!